Ah, no, verdammt, Kinder, no, no, das ist not schmeckt. Ah, uh, Hitler kaputt, no, no, verdammt, ah, no, oh, ah, das ist recht, no.
Це було в сорок першім, як німці йшли на Москву. Усі совєтські діти пішли пішком на війну. Давали всім гранати, чоботі, новий бушлат. Що всі совєтські діти фашистам дали під зад. А я не буду воювати, я краще буду їсти. Не буду воювати, кругом одні фашисти. Не буду воювати, я краще буду їсти. Не буду воювати, кругом одні фашисти, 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 фашисти. Сказали нашим дітям в Берліні много їди, і всі совєтські діти побігли швидко туди. Це було в сорок п'ятому, ворвалися наші в Берлін, і не лишили з нього нічого, кроме руїн. А я не буду воювати, я краще буду їсти, не буду воювати, кругом одні фашисти, не буду воювати, я краще буду їсти, не буду воювати, кругом одні
Фашисти! Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Liebe Kinder, und Deutsch und Beherrschung und Zugusigen mit und Zucker und Schneid und Mini Schnitzel und schmeckt <laughs> euch.